Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами печемо паски. Це у мене парка, три яйці цілих, три жовтки. Я їх збила з цедрою лимона і апельсина. Яйця. Виляла в парку. Дрожджі підробила, е, ложка цукру, пів пачечки дрожджів е, і е, це. Дві ложки отієї парки розмішала, дрожджі роблять. Так. Тепер е, молоко, яке я готувала на розчину. Молоко, е, цукор, на смак цукор. Ось, молока грам шістсот. Цукор, е, пару ложок олію, там грам двадцять-тридцять. І грам сорок масла. Це все закип'ятила, воно остигло. Буду ним розчиняти. Так, щось таке. Будемо розробляти. В цю паску я додаю одна, дві, три. Три ложки горілки. Тепер це все переб'ємо і вилимо в дрожджі. Виляла сюди молоко і так все разом перемішаю, і тоді вилю туди. Ось так. Якщо дрожжів даєте багато, то додайте трошки соди, щоб не було запаху дріжджів. Зараз я те все перемию, а тоді замісимо тісто. Бо ті яйця, як мені позасихає, то я тоді їм ради не дам. А воно хай трошки постоїть тісто. Ось так змішається між собою. Так, будемо місити. Будемо місити. Додамо муки сюди.
Треба буде йти муки насіяти. Оце да. Ну, може мені ще хватить. Та й може мені хватить. І замісимо тістечко. Так, вимісила з мукою. І тепер, і тепер трошки мукички, трошки водички, трошечки олії. Десь так ложок п'ять-шість. І ось такий кусінчик масла. Невеличкий. Ось так. Ось так. Вимісимо тістечко наше, щоб було гарне, ніжне. Вимішувати хвилин десять, а то й п'ятнадцять, щоб гарно вимісити. Чим краще вимісити, тим краще буде тісто. Тим краще у вас вдасться паска. Так, щось таке. Ну, цей процес вимішування я не буду показувати. Тісто вимішане, коли воно файно відстає від руки, від миски. Ось, то тоді воно вимішане.
О. Думала, ще буду третій вид пекти. Не буду, тільки, тільки два види спечу, та й мені хватить. О. Скільки ми з Наталкою вдвох з'їмо. О. Та й таке то. Побачу, хіба не вдадуться? Ось, то тоді прийдеться ще одні пекти. Ну, але якщо все буде добре, то мають бути дуже смачні. Зараз я вимішу, тоді включуся. Так, тісто вимісила. Таке воно м'ягеньке в нас вийшло. Ніжненьке і гарненьке. Ось. Тепер оставляємо, хай воно собі підходить. Ну, а другі, ті, що перші, будемо мастити і ставити в духовку. Господи, благослови, гарні пасочки спекти. Ну що, подивимося, які другі паски в нас вийшли. Ну, ці не такі жовті, бо ті не на самих жовтках. Але ось такі. Як ріжеш, то так його не, не побачиш. Ой, куди впало? Ось так, бачите. Ну, пробуй, скажеш, чи солодше, чи ні. Ця з ізюмом.
Ммм, добра така. Це солодше, ніж там те.
Так, та солодша. А це ми вже з Наталкою половину з'їли. Та яку половину, тут вже тільки чуть-чуть осталося. Ось така перша я пекла. Рецепт також є те і те. Так що якось так.
А, що мені шапка взагалі? Там тепло.
М-м. Смачно. Та солодша, смачніша. Бо солодша.
А мені та та більше сподобалося.
Га?
Мені та та більше сподобалося, апельсинова.
Мені обидві смачні, але та, що солодша. М. Так що ось таке то. Вийшли пасочки в мене смачні, бабочки, пасочки. Так що готуйте і смакуйте. А я переклади печу.
Треба сімочки потім взяти.
Вже один корж в духовці. Е, ням-ням, ти що мені робиш?
Сідаю на стільчик.
Я думала на крісло.
Або на крісло, не знаю.
Так що ось такі то справи. Так що Напекла я бабочок, пасочок. Зараз ще вже спекла з білків переклада. Ось, вже завтра перемащувати буду. Ось такі то справи, так що
А завтра передсвято, да?
всім бажаю гарного дня і міцного здоров'я. Готуйте, смакуйте. Я одного переклада вже спекла з білків, вийшов гарний. А це печу з карамелізованим медом переклади.
Ого.
Такий з рудого меду.
Файно звучить.
Ось, так що, думаю, також буде смачно. Дуже гарно підріс корж. Тут має бути в нас ще два коржі. Так що, ось так. Буде смачно. А вам всім скажу до зустрічі, всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.